Михайла Мудрика запрошують до іншого клубу. Трансфер може відбутися вже влітку. Збірна завершує приготування до матчу із Бельгією, а також КДК УАФ, який покарав одразу декілька клубів чемпіонату. Усіх вітаємо, друзі! З вами на зв'язку канал «Футбол України», а новини про український футбол на нашому каналі виходять за підтримки компанії «Favbet». У сьогоднішньому випуску ми, звичайно, будемо говорити про національну збірну України, адже цей день настав. Сьогодні ми зіграємо вирішальний поєдинок за право опинитися або ж не опинитися у Лізі А Ліги Націй. О 21:45 збірна України вийде на поєдинок проти команди Бельгії. Розкажемо усе, що потрібно знати про це протистояння. Також поговоримо про Михайла Мудрика, ну і про справи клубів у чемпіонаті України. Перед початком одразу попросимо натиснути на вподобайку до цієї роботи, щоб потім не забули. Ну і погнали! Для початку до головного тренера, який напередодні дав прес-конференцію, і наставник синьо-жовтих повідомив про приємну новину. Артем Довбик відновився та готовий зіграти. Він буде тренуватися у загальній групі. Вчора він провів індивідуальне тренування. Наскільки я бачу, все буде нормально, сказав Ребров. Ну і врешті Артем все ж таки увійшов до заявки на матч. Водночас важливе кадрове питання, яке тренерському штабу потрібно вирішити, це позиція правого захисника, адже, нагадаємо, у першому матчі травмувалися і Конопля, і Сич. На це тренеру запропонували задіяти Іллю Крупського з молодіжки, але відповідь була наступною. Мені подобається цей гравець, але він жодного матчу не провів на рівні національної збірної. Є футболісти, які грали на позиції правого захисника, наприклад, Богдан Михайліченко, або непогано зіграв Олександр Зінченко. Тож варіанти у нас є і не потрібно було зараз негайно викликати гравця. Ну і кілька організаційних питань щодо самої гри. По-перше, на стадіоні буде повна посадка, адже бельгійська сторона раніше заявила про повний солдаут. Понад 20 тисяч бельгійських уболівальників будуть гнати команду до реваншу. Відома і форма збірної України. На цю гру ми вийдемо у звичних для себе жовтих кольорах. Нагадаємо, матч розпочнеться о 21:45, а транслюватимуть його виключно OTT-сервіс Megogo та ефірний канал Megogo Sport. Друзі, а на цьому етапі відео ми хочемо звернутися до кожного та подякувати за те, що ви зараз з нами. Водночас більшість переглядає наш контент без підписки, тож ми дуже просимо виправляти цю статистику. Просто зараз натискайте на кнопку «Підписатися» під цим відео та долучайтеся до нашого проекту. Цим ви неймовірно допоможете нам розвиватися. Дякуємо і продовжуємо.
Ну а далі перейдемо до доволі неочікуваних новин, про які активно пишуть в Іспанії. Справа в тому, що один із місцевих клубів дуже серйозно розглядає опцію запрошення до свого складу Михайла Мудрика. Відповідну інформацію опублікував портал El Gol Digital. За їх даними, наразі доволі активно у питанні переходу Михайла є Севілья. Не дивлячись на те, що українець не грав ще з грудня, його все одно бачать як опцію для підсилення складу. Більше того, свій інтерес Севілья зберігає попри усю невизначеність із результатами його допінг-проби, оскільки і сам Михайло, і Челсі заявили про те, що до вживання заборонених речовин він ніяким чином не причетний, то і Севілья у свою чергу зберігає оптимізм та вірить, що Мудрик зможе вийти із цієї ситуації, так би мовити, неушкодженим. Якщо ситуація врешті вирішиться на користь футболіста, то він зможе приймати участь у офіційних матчах вже з нового сезону, і влітку Севілья зробить усе можливе задля його підписання. Наразі найбільш серйозно розглядають варіант із орендою на один сезон. Мудрику це допоможе знову набрати оптимальну форму, а Севілья у свою чергу отримає якісного футболіста на фланг. За даними El Gol Digital, на такий крок нервіонців наштовхнула оренда Ентоні до Бетіса, адже у складі Глоріосо той набрав доволі непогану форму, тож вони готові спробувати таку ж формулу із Михайлом. Ну а ви тим часом напишіть, чи хотіли би побачити гравця збірної України в Іспанії. Ну і завершимо справами чемпіонату України. Тут знову поговоримо про Чорноморець, також про КДК УАФ, ну і про гравця збірної України, яким зацікавилися одразу декілька команд із Англії. Давайте саме з цього і розпочнемо, адже за даними порталу TBR Football, нападник «Динамо» та збірної України Владислав Ванат потрапив до сфери інтересів кількох англійських команд. Наразі за його виступами активно слідкують Вестгем та Лідс, а також фігурують імена Брентфорда, Фулгема і Вулвергемптона. Втім, наразі жодних інших деталей щодо потенційного трансферу не розкривають. КДК УАФ покарав одразу декілька команд чемпіонату, оштрафувавши ЛНЗ, Шахтар, Кривбас, Інгулець та Чорноморець. Черкаський та Донецький клуб сплатять по 10 тисяч гривень за перевищення максимально допустимої кількості глядачів на стадіоні. Щодо Кривбаса, то вони змушені будуть сплатити 5 тисяч гривень за вихід асистента головного тренера за межі технічної зони під час матчу УПЛ, а Чорноморець та Інгулець оштрафували на 15 тисяч гривень за неспортивну поведінку футболістів після їх очного матчу. Ну і щодо того ж Чорноморця, все ще їх головний тренер Олександр Бабич спростував інформацію Ігоря Бурбаса щодо свого звільнення.
Я не звільнений, у мене є контракт на 2 роки. Але розмова із керівниками клубу була, і під час неї мені чесно сказали: ти профі, але ми шукаємо заміну, такі варіанти, які струсунули б команду. Але на даний момент я головний тренер Чорноморця, наводить слова Бабича портал Футбум. Ну що ж, друзі, ось таким був наш новий випуск. Якщо це відео було для вас корисним, то оцініть його, будь ласка, лайком, а на канал наш теж підписуйтесь для того, аби не пропускати нові випуски. Дякуємо, що були з нами, залишайтеся на зв'язку і скоро побачимось.